Шрек вже стомився від витівок осла, тому він зробив прямокутний паркан навколо болота, щоб осел не втрапив в чергову халепу. Довжина паркану вісімнадцять метрів, а периметр усього паркану шістдесят чотири метри. Шреку потрібно дізнатися, якою ж є ширина його паркану, щоб переконатися, що осел не втече. І я пропоную нам допомогти трошки Шреку. Отож, для початку я намалюю цей паркан. Оскільки це у нас паркан навколо болота, то я намалюю і болото. Намалюю також осла, якого не можна випускати за межі паркану. Я, звісно, не художник, але вважатимемо, що це у нас осел. Ось такі ще вуха. Для того, щоб знайти ширину цього паркану, я пропоную спочатку позначити те, що ми вже знаємо, те, що дали нам в умові. Отож, довжина паркану вісімнадцять метрів. Тобто ось ця сторона буде вісімнадцять метрів. А оскільки це прямокутник і протилежні сторони тут рівні, то ця сторона також буде довжиною паркану і вона також буде вісімнадцять метрів. Також ми знаємо, що периметр шістдесят чотири метри. Периметр шістдесят чотири метри. Периметр – це сума всіх довжин сторін прямокутника в нашому випадку. Тобто, якщо я додам цю сторону, потім цю сторону, ще цю сторону і цю сторону, я отримаю шістдесят чотири. Для того, щоб знайти суму ось цих двох сторін, які нам невідомі, якраз таки ширину паркану, я можу від периметра відняти відомі вже нам сторони. Отож, це буде шістдесят чотири відняти вісімнадцять додати вісімнадцять. Я запишу це ось таким чином. вісімнадцять додати вісімнадцять буде тридцять шість, тридцять шість, і шістдесят чотири відняти тридцять шість я обчислю в стовпчик. Отож, позичимо одиничку від шестірки. Це у нас буде чотирнадцять відняти шість – вісім, і тут буде п'ять відняти три – два. Отож, в результаті ми отримаємо двадцять вісім метрів, і це у нас сума ось цих двох зелененьких сторін. Нехай вони будуть позначені як М, адже оскільки це прямокутник, вони будуть рівними. Отож, М додати М у нас буде дорівнювати двадцять вісім сантиметрів. Які два однакові числа нам потрібно додати, щоб в сумі у нас вийшло двадцять вісім сантиметрів? Це у нас буде чотирнадцять. Отож, чотирнадцять метрів у нас ширина паркану. Тепер залишилося запитати Шрека, чи вистачить цього, щоб осел не втік.